Пане Сергію, дозвольте, я тоді за вашу допомогою ще одну паралель проведу, тому що все одно там зараз аналітики підбивають підсумки цієї атаки Ірану по Ізраїлю, і всі західні експерти кажуть, завдяки якраз партнерам, союзникам, майже все вдалося відбити, всі ці атаки. Тим не менше, я дивлюсь, зараз споглядаю за тим, як росіяни тиражують заяви з Ірану. Всі гіперзвукові ракети Ірану. Вони подолали протиповітряну оборону і вразили цілі в Ізраїлі. Ну, ми з вами це вже чули і бачили. От нам просто можна позабирати деякі назви країн, повставляти наші, і буде один в один. Та умовно виходить Конашенков і каже, ми все знищили, всі бази НАТО і далі-далі за текстом. І я собі подумала, наскільки ж на даний момент все ж таки важлива, ще важливіша, та, ніж ми раніше думали, складова інформаційної політики, бо виходить, що Іран нічим не відрізняється, чи іранське суспільство, як вважає їхня влада, від росіян. І їм треба просто говорити на словах, а хто там перевірить. То виходить, що, напевно, і в нашій ситуації, коли нам пророкують страшні наслідки, падіння, розрив фронту, ясно, що ситуація складна, але здається, що дуже часто інформаційно вона перебільшена.
Ну, я вам скажу так, щодо Ірану, Росії, зрозуміло, бо дві тоталітарні держави, ну, і діяти вони інформаційно діють так, як, ну, повинні діяти в таких е, своїх сектах, скажімо так. Що стосується Конашенкова, зараз наштовхнули мене і на паралелі в тому числі. Е, давненько його не було видно, можливо, він зараз десь працює е, в Ірані, можливо, і так, так, передає свій власний досвід. І я дійсно бачив ті, ті зведення, таке враження, що читав е, Конашенкова або його послідовників, це сто відсотків. Святкують гучно і все добре. З іншого боку, знову таки, якщо говоримо про заздрість до Ізраїлю, я за, чомусь за цю тему дуже зачепився. Я скажу так, ми теж можемо багато чого передати Ізраїлю. Наприклад, нехай вони заздрять нам у тому, що у них немає таких мобільних вогневих груп, які можуть збивати шахеди навіть без тепловізорів, вже працювати і на акустику орієнтуватися, власне, хоча з обладнанням все-таки краще. Але нам треба захищати і своє небо. Тут е, мова дійсно йде про те, що інформаційно сьогодні багато цих вкидань, і, до речі, не просто, скажімо так, і, як кажуть, зрадних, а і якихось переможних. Ну, багато хто посилається. Я вчора, чесно кажучи, дивувався, коли багато телеграм-каналів, які я вважаю, ну, скажімо так, гідними, чинними, також, що вони дотримуються інформаційної гігієни, що вони там почали викидати публікацію The Sun про Кримський міст, про ці напрямки, я покажу вам, звідки готувався наступ, так далі, тому подібне. Я розумію <laughs> деяких авторів, для чого вони це робили, але переважна більшість все-таки, ну, ледве не кричали, дивіться, буде саме от так.
Ну, ви скажіть, да, пане Сергію, ви скажіть, що там розказано про те, як ми до червня знищуємо цей міст, все це показано.
Звичайно, ми розуміємо, що так.
Ну, це, я, я називаю це пласебо, заспокійливе, не знаю, от коли все несеться, все погано, ми скоро знищимо Кримський міст. Серйозно, чим ми? Руками будемо прогризати, як ті миші, дамбу в Росії.
Ну так, абсолютно вірно. Ви знаєте, наше суспільство дуже реагує на зраду зрадну, але на такі речі теж, ну, зараз, я думаю, що не треба, скажімо так, багато цього робити, тому що це вже не заспокійливе. Це те, що викликає у суспільства роздратування. Ну, принаймні, я думаю, що у вас таке саме, такі самі були відчуття, тому що ми ж реалісти, ми ж прекрасно розуміємо, що зраду розганяти не будемо, але із суспільством треба нарешті говорити як з дорослими людьми. Не стало суспільство дорослим, от правда, ну, на жаль, скажу так, як є, кидайте в мене тапці. Але в будь-якому разі треба людям пояснювати, що тут погано, тому що, в тому числі і ви не допомагаєте. А тут немає переможного зараз бігу, тому що, знову-таки, є певні проблеми. Тому інформаційна складова, нам ще, як не дивно, я все-таки думав, що ми більше відпрацюємо за ці роки в інформаційному просторі, більш ефективно, але не вистачає певним офіційним структурам, в тому числі, цієї комунікації з людьми, на жаль. Тому, звичайно, тим Конашенковим працювати набагато легше. З іншого боку, для нас теж непогано є, скажімо так, простір оперативний для творчості і для інформаційної боротьби. Але в Криму напряглися, напружилися, я вам маю сказати. Я це вже відчув на собі вчора особисто. Дуже вони там розганяють, якісь у них страхи, тривоги там викликають будь-які наші заяви про Крим. Ну, власне, що я такого сказав? Що у вас не буде курортного сезону. Вірніше, він буде, але перш за все для військових об'єктів. Буде дуже спекотно. Ну, нормально ж правду сказав. А вони там кричать, бі- бігають чомусь, суетяться.
Абсолютно. Та, ну тут, бачите, навздогін вашим словам, і ес бе у підливає масло в вогонь, каже, що е, тепер Sea Baby може дістати ціль практично в будь-якій точці Чорного моря, і щось мені підказує, що справді ми це незабаром побачимо, побачимо, наскільки там буде гарячий курортний сезон для тих, хто вирішить туди доїхати. Віримо, не віримо, що наші сусіди, наші партнери могли б з нами в буквальному сенсі поділитися своєю системою протиповітряної оборони і накрити хоча б частину наших регіонів.
Ви знаєте, щодо заздрості Ізраїлю, ну, заздрити не дуже гарна справа. В будь-якому разі можна сказати, що, ну, молодці, що допомогли. Сподіваюся, і нам теж така допомога буде надана, тому що, звичайно, багато що залежить від нас, але від союзників у тому числі. Це треба розуміти. Ми зараз не маємо, перепрошую, рвати на собі е, тельника і кричати: ми все самі зробимо. Не зробимо. Це об'єктивні реальності, тому ми з цього і виходимо. Що стосується, ну, скажімо так, використання систем протиповітряної оборони, я пам'ятаю, як і в вашій студії ми, до речі, теж говорили, коли були перші там прольоти шахедів через румунську територію, там через Молдову, а потім ракети через Польщу, Польщу літали, то, власне, була така пропозиція, вона пролунала, я достеменно це пам'ятаю, що а чому б ті системи протиповітряної оборони, які є у наших союзників, можливо, навіть на їхній території, якимось чином будуть використовуватися або перейдуть нам в оренду, і ми можемо закривати в тому числі і польське небо, румунське небо, небо Молдавії від тих ворожих атак, які сьогодні відбуваються, зокрема на півдні нашої держави, якщо говоримо про наших сусідів румун та молдаван. Тому, бачите, сьогодні вже такі, скажімо, принаймні обговорення є. Наскільки мені відомо, я сподіваюся, достовірна інформація, наше Міністерство закордонних справ такі перемовини проводить, чи там ті відповідні посадові особи, які за це відповідають. Це добре, значить, все-таки рухаємося вперед, і треба залишатися максимально оптимістом і пам'ятати, що наше головне завдання від чотирнадцятого року, воно не змінилося. Завдання полягає в тому, що ми маємо бути хоча б на один день більш витривалішими, ніж Російська Федерація. І це і буде запорукою нашого, нашої перемоги. І, власне, запорукою нашої перемоги буде те, про що ви говорили перед нашим включенням. Це коли суспільство повноцінно і повністю зрозуміє, що війна – це не десь далеко, це не чергове АТО номер два. А знаєте, інколи бачиш там в містах великих або чуєш про те, як все відбувається, що люди дійсно собі оцінюють ситуацію, що це АТО і воно десь далеко. Якщо будуть всі разом, тоді буде перемога, це найголовніше на сьогодні.